Друзі, всім доброго дня! З вами Віталій, спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас гарний день. Сьогодні ми на цьому чудовому стадіончику. Як завжди, ми займаємося. Значить, ми будемо підтягуватись, ми будемо присідати з випригуванням, ми будемо тренуватися на трицепс на брусях. Ще що хотів додати, хлопці, люди, хто бажає, долучайтеся до спорту, займайтеся спортом, будьте сильні. Пам'ятайте, що кожного дня життя дає виклики, нові виклики, труднощі, які трапляються на нашому шляху. Тому ми повинні з ними боротися і йти вперед. Ось. Бажаю всім міцного здоров'я, займаємося, погнали!
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. Water's getting deep now, water's getting deep now. Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, yeah, yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let me down.